Друзі, всім привіт! З вами компанія «AUTOimportTZ», і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 44 тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, пригнаний з Німеччини. Останнє ТО було пройдено 900 км тому. Автомобілем йде дуже хороша зимова резина на дисках. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Матрична Full LED оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією, оригінальний пробіг 44 тисячі кілометрів з гарантією, великий монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електрогальмо, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-картки, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопорада водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, VIN-код автомобіля, останнє ТО було пройдено 900 км тому, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка 12 вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, повний ремкомплект.
Коли ти проходиш
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, яке ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.